Правда, обідно, коли йдеш на рибалку, на спінінгову рибалку особливо, береш повну коробку снастей з собою, такий на ентузіазмі, зараз щось наловлю. Приїжджаєш додому, пів коробки воблерів, бльосін, без різниці. З-за того, що багато зацепів. От і в мене так остання рибалка була, що я приїхав додому, щось мінус два воблера, блесна, силіконів багато полишав, того, що зацепи. І було вирішено зробити такий, типа міні-отцеп. Такого взяв. Але кажу сразу, що це отцеп з хламу, що вдома є. Ну, то, що вдома знайшов, з того і роблю. Мітлу таку зробив з троська. Та, він прорезинений, але то нічого такого. Я зробив побільше, поменше, скрутив і маю в плани тут лише такий хвостовик трохи, щоб за це е, цепляти саму нитку. Або леску товсту. Подивимося ще. Взяв, просто замотав, зробив пару вітків. А його, як бачите, тут в разнобой, скажімо так, він різний. Що знайшов вдома, то і поставив. Медною проволокою взяв, перемотав в двох містах, щоб він не розпоширився. Також підготував, скажімо так, як трубку. У мене металопласт. Кажу, що знайшов, то й з того і зробив. Тут сім сантиметрів довжиною. Це трубка тридцять два. О, нормально. І ось такий от, скажімо так, зацеп на леску. Я зарані все підготував, щоб не довго не, не розтягувати, скажімо так, відео на дві-три години. Щоб було коротко. Зараз швидко покажу, як це все діло має бути. Спочатку вставляємо зацеп на леску, кліпсу, скажімо так. Його треба трохи туди, так, всередину, щоб можна було пасатіж, пасатіжем його скрутити, ну, закрутити, щоб він не виходив. Ось, як ви можете бачити, ось я взяв, зігнув просто всередину. Хаотично, немає різниці в яку сторону, просто щоб він не влізав, коли будемо або продіва... коли будемо заливати свинець, або при натяжці, скажімо так. І беремо зараз, якщо вийде, покажу, як це воно туди має влізати все. Отак от.
Ну, якось так. Зараз підготуємо і сюди всередину будемо заливати вже непосередньо сам свинець. Поставив пісок, я там добре утрамбував, щоб свинець не залився іменно в ту петлю. Но, як казав, каже мій опит, що воно так і буде, але то вже таке діло. Далі готуємо сам свинець, будемо плавати і ну, підготували свинець, зараз будемо плавити його і заливати. Так от залили, зараз лишаємо, щоб воно трохи остило, і далі вже покажу, що з цього вийшло. Ну, мені не дуже подобається. Якщо чесно, то не дуже. Того що мітла трохи стала нерівна, вона мала би бути, ця скоба мала би бути трохи май. Ану. А, гаряче, блін. Що я можу сказати? Вроде більш-менш нормально, бачите, залився, все чітко. Да, тут трохи є пробоїни, скажімо так. Але він такий доволі увесистий получився. Ну зараз самому інтересно, скільки то. триста грам, триста п'ять грам. Ну, такий, скажімо так, доволі увесистий. І вже далі на рибалці вже покажу, як його, ну, яку я нитку використовую, бо в мене ще нема. Так треба буде докупити деякої нитки, щоб воно нормально було. І покажу його в дії, як він працює і як його, ну, як ним користуватися. Кому цікаво, підпишіться на канал, ставте лайки, коментуйте. Може, щось неправильно зробив. Я завжди читаю коментарі, завжди радий новим коментарям. Може, щось я можу у вас навчитися, скажімо так. Бо перший раз зробив, ну, як для першого разу, скажімо так, непогано. Там, якщо щось не понравиться, перероблю. Там, візьму трубку, медну чи латунну, якщо знайду.
Всім дякую, всім пока.